Верховна Рада обіцяє революцію в інформаційній сфері. Ледь неодностайно і опозиція, і більшість проголосували за вільний доступ до публічної інформації. Ви дивитеся ТОП сім – програму про найважливіші та найцікавіші події тижня. У студії Наталія Власова. Я вас вітаю. Закон про доступ до публічної інформації та зміни до деяких законодавчих актів наберуть чинності за три місяці. Окрім чіткого формулювання понять, вони визначають порядок отримання інформації та відповідальність чиновників, які відмовляються її надати. А зараз головні підсумки початку нового року в Дніпропетровському регіоні.
Українсько-вірменська дружба. Чи дихає вона на ладан? Вся правда про події у Нікополі.
Перші маршрутки почнуть зникати з проспекта Карла Маркса вже у лютому цього року.
Дві людини загинули та дві поранені. Таким був результат новорічних свят у Нікополі. Різанина у барі «Корал», що сталася в перший день нового року, наче лезо пронизала український інформаційний простір. Звичайне повідомлення районного звіту кримінальної хроніки про побутову бійку із смертельним фіналом потрапило на шпальти кількох інтернет-видань та наробило багато галасу у суспільстві. Містечко було на межі міжетнічного конфлікту. Дивіться власне розслідування Тетяни Заєць.
У Багдаді все спокійно. Саме такими словами можна охарактеризувати ситуацію, що склалася в Нікополі. Люди спішать у своїх справах, ніде не видно нарядів «Беркуту», тим паче бронетехніки, але це зовнішній спокій. Подвійне вбивство у барі «Корал» посіяло тривогу серед мешканців Нікополя. У мирний час люди з острахом ходять містом.
Уже ничего не знаю, что думать. Одна резанина сейчас у нас в городе. То там, слышишь, порезали, то там, то в лунном блюзе там резанина была.
У мене онуки, так дуже страшно. Отак піде гулять, у мене душа неспокійна. Я говорю, везу, не засну я, поки не прийде, виглядаю, де який стук, де який, знаєш, як молодіж. Так що це, це страшне діло.
Немножко страшновато. Ну, просто как бы я тоже как-то была в такой ситуации, что, ну, немножко попала. Поэтому ночью стараюсь не ходить, тем более одна.
двадцятитрьохрічний Костянтин – один з тих хлопців, якого було смертельно поранено під час бійки. Загибель молодика стала страшним ударом для рідних. У мирний час вони поховали останнього сина. Після трагедії у пам'ять про хлопця його друзі та знайомі, об'єднані горем, створили у соціальній мережі сторінку із гіркою назвою «Костя, ти навсегда останешься в наших серцях». Тут вони залишили свої спогади про гарного товариша, щиру людину та завзятого спортсмена, яким і був Костя.
Никогда не теряли связи.
Каждый, каждый раз, там, во время института, все. И вот до этого злополучного дня, когда я ему в одиннадцать часов вечера позвонил, поздравил, договорились на первое число встретиться в обед. Ну, утром мне позвонили друзья наши, наши же одноклассники, сказали, что Костю убили.
Сидели за одной партой долгое время, то есть помню Костика такого как положительного, очень веселого человека, который все время занимался спортом. То есть баскетбол — это была его жизнь. Многие не могут прийти в себя и не могут осознать того, что уже как бы этих ребят с нами нет.
Після вбивства хлопців майже тиждень інтернетом ходили чутки про великий антивірменський протест у Нікополі, про людей із камінням та арматурою в руках. А на деяких сайтах навіть лунали приховані заклики штурмувати Нікопольську мерію. Правоохоронці виступили з офіційним спростуванням. Вбивство у барі «Корал» розкрито. По гарячих слідах було затримано декілька чоловіків, яким вже висунуте обвинувачення.
По сегодняшний день фактов разжигания национальной розни, фактов погромов, фактов выезда э, граждан армянской национальности за пределы города Никополя нами не установлено.
Это не связано ни с какими религиозными моментами. Это обыкновенное бытовое преступление, за которое лица, их совершившие, будут нести ответственность согласно действующего законодательства Украины.
К сожалению, в каждой нации есть и преступники, и нормальные люди. От этого никто не защищен. Поэтому я думаю, что тут никакого сверхъестественного не случилось. Ну, преступник, ну, армянской национальности, ну, ну, ну что тут поделаешь.
Нікополь не Москва і навіть не Марганець. Про національне забарвлення вбивства нагадують хіба що ксенофобські надписи на будинках та розбитий вщент пам'ятний знак українсько-вірменської дружби. Його встановили два роки тому і розтрощили одразу після поховань загиблих хлопців. Винних у цьому злочині теж було знайдено одразу по гарячих слідах.
Действия этих лиц предварительно были эмоциональные. Эмоциональные. Никакой там вражды какой-то не просматривается. И, э, значит, э, родственные отношения имели те, которые, э, как говорится, повредили памятник с э, погибшими. Просто эмоции родственников, близких людей.
Такой было кувалдой бить, что вообще. И зачем это было людям вообще надо? Зачем трогать эти памятники? Боже мой. Уничтожили какую красоту.
Звісно, з пам'ятниками воювати легко, але відкрите міліцейське зведення. Щодня на Дніпропетровщині гинуть чотири українці. Від руки горільчаних братів або випадково опинившись на шляху злочинця. Тож головна біда нашого суспільства не міжнаціональна ворожнеча, а пияцтво, злидні та безкарність, стверджують фахівці.
Кричать о какой-либо угрозе, так сказать, со стороны, так сказать, лиц кавказской национальности, так сказать, оснований абсолютно никаких нет. Вопрос в том, что, так сказать, Этого могло бы не произойти, и конфликт не доходил бы до такой крайней степени кипения, так сказать, и не имел такого рода печальные последствия, если бы его участники, так сказать, чувствовали должный контроль со стороны государства, со стороны правоохранительных органов.
У вірменській громаді кажуть, що ці події ніяк не вплинуть на добрі стосунки між українцями та вірменами. Останні живуть на українських землях декілька століть, і злочин одного відщепенця не повинен впливати на подальші хороші відносини із сусідами. А пам'ятник його відремонтують, адже треба жити далі.
Потому что украинский и армянский народ дружит веками. Этот памятник будет восстановлен. Обязательно.
Тетяна Заєць, Олександр Лянкевич, Сергій Кочет. Програма ТОП сім.
Що таке пеня та якою вона буде? З першого січня набрав чинності закон, що повернув метод батога. Чи такий страшний чорт, як його малюють? Пеня очима чиновників і городян у сюжеті Ірини Мороз.
Штраф за несвоєчасну оплату комунальних послуг скасували у дев'яносто шостому. Саме в той час українці стали мільйонерами, а борги із зарплати сягнули мільярдів. Тоді в уряді вирішили вимагати сплати за комуналку від тих, кому винні чесно зароблені, блюзнірство, і скасували пеню. Зараз влада звітує, що проблема затримки платні майже вирішена, тому повернення до пені – зрозумілий крок. У профспілках кажуть, на відміну від дев'яносто шостого, зараз проблема не у боргах, а в розмірі окладів.
Вопрос зарплаты, реальный рост, и чтобы она могла позволять оплачивать эти, эти коммунальные услуги. И вопрос э, реальной стоимости этих тарифов. На той же Петровке получают зарплату на уровне две-две с половиной тысячи. О чем это говорит? Как человек может потянуть такие коммунальные услуги?
Якою буде пеня, методика її обчислення та межовий розмір поки невідомі. Їх ще має затвердити Кабмін, каже Василь Шевченко. Утім, якщо вірити коментарям чиновників, пеня може сягнути однієї десятої процента боргу на день. Тож якщо опалення двокімнатної квартири коштує двісті гривень, за місяць несплати це вже буде шістдесят гривень, а за рік понад сімсот.
Має бути спільна відповідальність як споживача, так і постачальника послуг.
Безумовно, каже Павло Хобот, пеня потрібна, аби збадьорити злісних неплатників. Утім, є споживачі, які не платять, бо не отримують належних послуг.
Ну, пройдите, запах канализации слышно.
Вот тут. Слышно запах канализации? Запах канализации. Позавчера записала в ЖЭКе, попросила, чтобы пришли, э, проверили, спустились в подвал. Никто не пришел. Сегодня уже второй день, и вот этот запах стоит, и э, э, может стоять и целую неделю, пока не придем и еще раз не напомним.
В чем элемент несправедливости в этой пени? Что ЖЭК будет получать деньги, штраф, эту пеню, никуда не идя, ни в суд, никуда, автоматически. А здесь получается, вот по нормативам ЖЭК обязан, допустим, в течение шести часов устранить аварию. Он может устранить день, два, а то и неделями, месяцами. И никаких штрафных санкций против них не применяются. Только через суд с долгими, то есть с собиранием кучи документов.
Що таке війна з комунальними службами, добре знає Антоніна Краса. Її домашній робочий кабінет забитий томами паперової тяганини. Каже, довести, що послуги надаються не в повному обсязі чи коштують менше, ніж за них вимагають, навіть будинковому комітету не до снаги. Ілюстрацією є безрезультатна боротьба із Грінко за зменшення тарифу на вивезення сміття.
Получилось, что за двадцать два рабочих дня они вывезли, вывезли у нас э, сорок четыре контейнера. Пересчитала все это как положено. У нас получилось, что мы должны были тариф платить не шесть восемьдесят пять, как вот по вот этому назначено, а три шестьдесят, три восемьдесят, в зависимости от количества вывезенного мусора. Ничего.
Таким же безрезультатним, каже Антоніна Михайлівна, було піврічне намагання отримати від ЖЕКу розшифровку наданих та ненаданих послуг, їхньої вартості і проплат з будинку, аби люди знали, за що саме платять, а будинкові комітети мотивували боржників.
Просишь, просишь, сделайте мне это в письменном виде, что это за работа, что сюда входит вот в эту сумму. Это под семью печатями. Э, дезинфекция, дератизация. Они нам говорят, что они делают их, хотя мы его не видели. Но как комары летали, так и летали. Мышей я, правда, честно говоря, не видела. У нас котов полный подвал.
Заступник начальника управління Ж К Г облдержадміністрації Андрій Коломоєць говорить, введення пені – вимушений захід, адже борги населення сягнули одного мільярда. Утім, обіцяє, що новий закон не стане грою в одні ворота. Додаткова відповідальність споживачів набере чинності лише після підписання нового договору з постачальником послуг, де будуть чітко прописані права та обов'язки обох сторін і критерії якості послуги.
Предприятие возьмет на себя определенные условия по качеству услуги, потребитель возьмет на себя условия по оплате этой качественной услуги. Я думаю, что не раньше, чем До конца отопительного сезона будут приняты типовой договор, в котором будет прописано конкретный порядок начисления пени. Поэтому на сегодняшний день это только предупредительный сигнал.
Хоча, окрім батога, непогано було б державі згадати і про метод пряника, кажуть громадські діячі. Наприклад, впровадити знижки для охайних платників. Що буде насправді, покаже час. Утім, вже зараз зрозуміло, від закону виграють комерційні банки. Адже тепер люди сплачуватимуть щомісячно по десяти квитанціях, а це комісія від двадцяти до п'ятдесяти гривень. Бо вистояти довжелезну чергу в Ощадбанку під силу лише загартованим пенсіонерам.
Я выстаиваю очередь в Ощадбанке, очереди очень большие. Люди стоят до четырёх часов, до пяти стоим в очереди. По два-три часа находимся, чтобы оплатить услуги, потому что пока пенсию получил, тут же в другую очередь занимаешь, и тут же эту пенсию отношу в кассу.
Даша Куцигіна, Ірина Мороз, Олександр Лянкевич, програма ТОП сім.
На Дніпропетровщині за кошти стабфонду держбюджету проводяться ремонти будинків, в яких створені О С Б Б. Уже відновлено шістдесят дев'ять ліфтів, а також внутрішні комунікації та покрівлі у сорока шести домах. З метою контролю використання коштів заступник голови облдержадміністрації Геннадій Темник відвідав будинки, де провели ремонти. В О С Б Б «Університетський», наприклад, відновили внутрішні мережі тепло- та водопостачання. Всього на будинок витратили близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Этот дом, семь этажей, ее было выстроено еще пятнадцать лет назад. И они стояли семь лет. Понимаете, вся, вся коммуникация здесь уже пропала, по сути дела. Поэтому нам и пришлось вот обращаться за помощью.
Сегодня мы просмотрели два дома, на которых выполнен ремонт крыши и ремонт внутренних систем. Это позволяет жителям далее вместе со своими э, вложениями поддерживать нормальную жизнедеятельность. Мы видели в том состоянии, в котором находятся подъезды, в том нах- состоянии, в котором находится лифтовое хозяйство. Это пример того, что надо создавать, надо работать, переходить на действительно эти передовые общества для того, чтобы и в дальнейшем эта программа работала.
Уже в лютому частину маршруток обіцяють прибрати з проспекту Карла Маркса. Таке рішення прийняла міська рада для того, щоб розвантажити головну вулицю обласного центру. Замість маршруток буде збільшено кількість трамвайних вагонів. Пасажирські мікроавтобуси їздитимуть паралельними вулицями.
Намір розвантажити проспект Карла Маркса виник у міської влади вже давно, але рішення проблеми з року в рік відкладалося. Тепер, стверджують у мерії, все буде інакше. Перші маршрути можуть зникнути з центральної вулиці вже у лютому. Про це повідомив директор міського департаменту транспорту та зв'язку Валентин Мовчан. Замість маршруток мерія планує збільшити кількість електротранспорту. Зараз стан трамваїв та тролейбусів незадовільний, але влада обіцяє провести капітальний ремонт, а також закупити, хоч і уживані, але у хорошому стані вагони з Європи.
Подписан договор Кредитования с э, банком «Приватбанк» на закупку подвижного состава трамваев э, чешского производства из Германии. Мы ожидаем в ближайшее время э, поступления первых вагонов к нам в Днепропетровск.
Трамваи зайдут, э, в общем-то, достаточно после капитального ремонта, которые имеют хороший внешний вид, эм, имеют современные системы энергосберегающие управления. Но прежде всего, конечно же, это будет первый маршрут.
Всього міські керманичі планують прибрати з центру двадцять один маршрут. Кінцеві зупинки дев'яносто перших, сто четвертих та сто тринадцятих маршруток перенесуть на паралельні проспекту вулиці. Перевізники у такому рішенні нічого хорошого для себе не бачать. За словами самих водіїв, подібні реформи суттєво знизять пасажиропотік і забезпечать пробки на периферійних дорогах.
Люди привыкли, чтобы его сюда, к этому столбу подвезли, а не к тому, понимаете? Ему до столба нужно и за столбом. Так что придется людям или бегать, или я не знаю как. Идет поток машин на Карла Маркса. И там поток машин. Давайте мы отсюда уберем, всех туда поставим. Значит, там появится одна большая пробка, а здесь вообще никого не будет.
А от автолюбителі радіють змінам. Проспект Карла Маркса знову зможе вільно дихати. Найбільше водіям не подобаються часті порушення правил маршрутниками. Власники авто вважають, що без сотень спринтерів їздити проспектом буде безпечніше.
Удобно будет намного, потому что движение разгрузят. И разгрузят еще вот этих гонщиков, которые, получается, с левого крайнего в первый ломятся за пассажиров.
Маршрутники нарушают правила постоянно, останавливаются где хотят, как хотят, нарушают правила дорожного движения тем, что не показывают ни поворота, ни отъезда от парковки, ни парковку. Я уверен, что отсутствие маршруток на проспекте Карла Маркса разгрузит проспект.
Доволі дивну реакцію реформа викликала у городян. Користуючись маршрутками щодня, люди все одно підтримують рішення міської влади. Потреба пройти ще кілька кварталів не лякає навіть пасажирів похилого віку.
Это центр города, здесь должна быть пешеходная зона, а не так, как тут маршрутка на маршрутке и перебегаешь под колесами.
Но вам как пассажиру это все-таки удобно?
Есть много маршрутов параллельно.
Удобно. То есть вам будет, ну, в принципе,
В принципе, нормально. Эта маршрутка здесь не нужна.
Рішення прибрати маршрутки з проспекту сприймається як перемога здорового глузду. Безпека руху нарешті переважила прагнення збільшити доходи бізнесменів від транспорту. Так чи інакше, городяни від цих змін тільки виграють. Тимур Хаджинов, Сергій Кочет, програма ТОП сім.
Дивіться у другій частині програми про таке.
Кожної секунди у небезпеці – це таке задоволення.
Від Різдва до Водохреща. Чи справді святки мають магічну силу?
Епідпоріг по грипу перевищено на двадцять відсотків, заявляють у Головному управлінні охорони здоров'я Дніпропетровської області. Найбільший рівень захворюваності зафіксовано у Дніпродзержинську, Новомосковську та Жовтих Водах. Сприяє розповсюдженню вірусів тепла та сира погода. Крім грипу, вона несе лихо іншого роду. Чи не кожного дня на водоймах області гинуть рибалки? З початку року в регіоні потонуло під льодом вже сім осіб, стільки ж врятували. Лише цього тижня у Дніпропетровську п'ятьох зняли з крижини. ем ен есники кажуть, жодного тверезого.
На Дніпрі людяно і тихо, кажуть, не клює.
Наверно, дуже мало риби, так вона й не ловиться.
Поки одні тихенько на самоті про природу думають, інші до поту на чолі тренуються, як тих натуралістів врятувати. Ніхто не спить, служба йде, і генерал-лейтенант також.
Я лично не рыбачу, я их спасаю.
Навчання у розпалі. Оце так слід кричати, оце так бідолаху витягатимуть на плоту, а так промайне спасіння повз.
Нам на сегодняшний день э, везет только в том, что мы получили очень хорошую технику. Это Марс семьсот, который может двигаться по льду со скоростью девяносто километров в час.
Враховуючи, що у крижаній воді людина може триматися десять хвилин, у навчаннях ніхто не постраждав. Одна біда – це чудо техніки єдине у господарстві рятувальників області. Отже, якщо його і побачать, потопаючи на інших водоймах, то, як у тому «Титаніку», запізно. Боротися з наслідками, а краще запобігти їм. Рятувальники самі, як ці рибалки, пішли на лід.
Уважаемые рыбаки, просьба покинуть лед во избежание несчастных случаев.
Профілактична робота із попереджувальними закликами, щоправда, тільки розпочалася і майже одразу дала тріщину.
На дороге тоже люди гибнут и не меньше.
Ось тут і тріснуло.
Давайте сойдемся все в кучу, да? Продемонстрируем, как надо рыбачить, правда? Вот давайте. Это вы молодцы, ребята. Спасаем рыбаков! Спасаете, вы сами потопите.
Лід тонкий, а байки, що ходять цією місцевістю, жахливі. Кажуть, тут в один день було потонуло троє, серед них дитина. Її тіло під кригою так і не знайшли.
Его при этом спасатели искали три-четыре дня. Все э, измучились, замерзли водолазы. Так тело не смогли найти. Течение очень большое, большое, поэтому подо льдом Тело легкое, наверное, еще и э, в пуховике было. Очень далеко его унесло.
Бажання встати і піти від біди подалі під час роздавання листівок та профілактичної бесіди ні в кого не виникло. Однак, кажуть, завзятий рибалка хоч раз та все ж випробував на собі побічний ефект зимового відпочинку. І навряд, якщо вижив, від нього відмовився. У чому секрет такого тяжіння – чергове розслідування.
Это не мое. Чайку вот, пожалуйста.
А чего и не отдохнуть? Подышать свежим воздухом. На льду пить нельзя.
Пробурил буром луночку. Вот такой черпак. Черпачком вычистил. Ну, а потом опускаешь это на конце лески, привязывается мормышка. На мормышку цепляешь мотыля, красный червячок. Ну, опустил на дно мормышечку. Ищешь дно. Вот если дно, мормышка дна достигла, вот оно как получается. Кивок сигнализирует. Вот.
Я в том году тонул, в смысле, это, провалился под лед, пока дошел до маршрутки, проклял все на свете, думал, никогда не пойду, но на следующий день опять пошел. Это как наркотик, это.
А чё? Ну, дома сидеть.
Ну, обычно рыбак не, не, не едит, да соседям отдаем.
Ну, рыбаки, они же самые грамотные у нас, они же знают, когда уже выходить. О, боже. <laughs> О, боже, надо назад идти.
Наталія Світлова, Сергій Коче, Дмитро Катков. Програма ТОП сім.
На щастя, є зимові втіхи більш безпечні та для багатьох цікавіші, ніж забавки зі смертю на крихкому льоду. На постріздвяному просторі панують святки. Як з'ясувалося, справа ця інтернаціональна. Більше того, у багатьох європейських народів вона має однакове коріння. Художній музей зібрав під одним дахом українців, росіян, білорусів, німців, євреїв та литовців. Аліна Щербина цікавилася у присутніх про їхні обряди та повір'я. Шукала схожості та відміни.
Святки або святі дні – це дванадцять днів від Різдва Христового до Хрещення Господнього. Вони здавна вважалися часом своєрідного лихоліття, коли новий рік тільки починається і майбутнє здається темним та незрозумілим. Зі старослов'янської святки перекладаються як душі предків. Вірили, що саме у ці дні померлі пращури сходили на землю.
Їх намагалися всіляко задобрити. Готували страви, характерні для поминальних трапез, а також розводили вогнища, аби ситі та обігріті родичі забезпечили удачу і благополуччя на увесь рік. Також святки славляться своїми традиціями, поєднанням християнських та язичницьких обрядів.
Истоки многих святочных праздников народов Европы имеют единые корни. В четвёртом веке нашей эры на территории греко-римского, скажем так, пространства действительно первые дни января отмечались как январские календы. И в течение первых дней января люди ходили друг к другу в гости с песнями и с подарками.
Недарма січневі святки мають дещо містичний характер, особливо у страшний тиждень перед водохрещем. Люди освячували хату, обкурювали її ладаном, аби вберегтися від нечистої. У ці ж дні найбільше ворожать – від невинного кидання чобітка до коридорів із дзеркал зі свічками.
З восьмого по дванадцяте починається коляда. Свято коляди – це коли співають колядки, це вже можна і рождеству, е, е, рождествувати, і колядувати до тринадцятого. тринадцятого вранці дівчата, хлопці збираються, починають маланкувати. І чотирнадцятого починаються вже саме такі свята, які називаються у нас посівання.
А на тій скам'ї три чаші вина, що перша чаша червоне вино, а друга чаша зелене вино.
Треба бути дуже благосним, т- дуже чистим душею, е, добрим в характері. Не можна злитися, не можна ображатися, не можна скандалити якимось чином з кимось. Треба всіх за все простити. І все буде з Богом.
Для росіянки Наталі Шумської святки – чарівний час. Як виявилося, російські звичаї трохи відрізняються від українських.
шестого числа перед Рождеством девочки у нас ходят, колядуют они. А на утро ребята христославят, то есть не рождествуют, а христославят. тринадцатого числа женщины ходят, поют, щедруют, а утром мужчины ходят, квохчат и посевают. Квох-квох, дай Боже сто двух, чтоб ни один не сдох.
Святой вечер, добрый вечер, добрым людям на весь вечер.
Очень интересно всегда послушать о святках, очень интересно всегда там, то есть любая магия всегда привлекает людей любых конфессий, любых национальностей. Вот. И тем более, что такое понятие, как магия в целом, она вообще пошла из иудаизма.
Народження Христа євреї відзначають, але такого поняття, як святки, в їхніх традиціях немає. До речі, восени дві тисячі десятого вони зустріли п'ять тисяч сімсот сімдесят перший рік від створення людини. Колядок в іудеїв теж немає, вони співають молитви.
Я как немка, с- э, святки, я не знаю, что это такое. Но я понимаю, что это радостные праздники. Но в Германии Рождество – это семейный праздник.
У Німеччині Різдво відзначають у грудні. Чотири тижні до нього триває Адвент – очікування приходу Ісуса Христа на землю. Обов'язковий атрибут свята – Адвент-кранц – вінок із чотирма свічками.
Сплетен из ветвей рождественского древа, символизирующих жизнь на земле. Увит красивыми яркими лентами – это радость жизни. И свечи, которые горят, это свет Вифлеемской звезды, которая привела пастухов к месту рождения Иисуса Христа.
Morgen früh, wenn Gott will, wirst du wieder geweckt.
Литовські звичаї від українських не відрізняються. Хіба що у Литві заведено запалювати свічку у вікні на святвечір. Усе інше схоже.
Как видите, звезда и в Украине, и в Литве звезда. Колядки и в Украине, и в Литве. И колядование тоже и в Украине, и в Литве.
Альбертас Роже у магію не вірить. Чобітків, каже, не кидав. Хіба що зі стріхи солому витягав. Як загадаєш гаманець, а дістанеш довгу соломину, то рік проживеш у достатку.
Но это такая традиция, фольклор, который украшает нашу жизнь, э, дает какой-то колорит э, святковый. И это ж э, всем нравится. Это ж самое главное. Радоваться, что Христос народився, и все Его славы.
Аліна Щербина, Сергій Кочет, програма ТОП сім.
Це був останній сюжет випуску. Вдалих зимових свят. Дзвоніть нам на номер сімсот тридцять два тридцять три двадцять шість. Можливо, ваше повідомлення стане топ-новиною наступних семи днів. Побачимось за тиждень.